Доброго дня, шановні десятикласники! Сьогодні ми продовжуємо розглядати тему сайтів, а саме типи сайтів та їхні особливості. Ну і поговоримо, звичайно, про цільову аудиторію. Звати мене Олена Олегівна, давайте будемо розпочинати. Звичайно, не можна, да, розпочати такий цікавий вагомий процес, як створення сайтів, без визначення їх різних особливостей. Про дизайн, про створення і саме програмування ми ще поговоримо. Сьогодні пропоную розібратися саме з типами сайтів та їхніми особливостями. І пропоную розпочати з ось такого досить цікавого, да, це landing page. Тобто це цільова сторінка, котра є продовженням рекламного повідомлення після того, як ви натиснете на гіперпосилання. І зрозуміло, що існує декілька маркетингових стратегій для створення саме ось таких сторінків. Це оформлення покупки, розпродаж або промоакції, збір контактних даних, підписка на розсилку новин, акцій, реєстрація на сайті та завантаження програмного забезпечення. Інший, досить такий теж цікавий сайт – це сайт-візитка, тобто це ресурс, направлений на надання інформації про людину чи групу людей, опис послуг, цін і так далі. Цікавим прикладом ось є сторіночка, так, відомого виконавця українського. Так, відповідно, ми там можемо знайти інформацію про людину, послуги та ціни, портфоліо та книгу відгуків, ну і, звичайно, як зв'язатися з даним артистом, там, так, чи його адміністратором. Інший, досить, правда, забутий, але деким ще використовується, це є форум. Він хоч і устарілий, але все ж таки він ще актуальний в просторах інтернету. І саме він орієнтований на обмін думками та досвідом, вирішити якісь побутові проблеми або соціально важливі. Зазвичай ось такі форуми використовуються на досить такі прості теми, такі як сім'я, стиль, ігри, фінанси, хобі або якісь захоплення, кулінарія. Наступний вам відомий, досить відомий, я думаю, що кожен з вас має улюбленого блогера та слідкує за його життям саме за допомогою ось такого, ніби онлайн-щоденника. Саме він створений більш для самовираження, залучення уваги або навіть інколи заробіток. Причому один з них має, да, от саме заробіток, прямий та непрямий продаж. Про що йде мова? Прямий – це продаж продукції чи надання інформаційного матеріалу, коли ви використовуєте підписку. А непрямий більш спростований для того, щоб просто розмістити на ньому якусь рекламу.
Наступний тип сайтів – це сайт новин. Ресурс, котрий висвітлює якісь інформаційні новини, виділяють тематичні новини, широкомасштабні, котрі можуть охватити декілька відповідних тематик. Наступний – це інформаційні сайти, так, ось що має ось таку назву. Це певні ресурси, і специфіка його в тому, щоб просувати один товар чи групу схожих товарів, які, да, потребують окремого сайту. Відповідно, він заточений під саме особливих клієнтів і, відповідно, робить, да, видачу пошукових систем. Наступний – це кооперативні сайти. З такими ви ознайомитеся, коли трошечки підростете, ви будете ними дуже часто користуватися, так? Один з них – це, відповідно, сайт з Укртелекомом, наприклад, інтернетом, може бути Нова пошта, я думаю, вам також досить таки відомо, да, і чим вони займаються також. Ну, відповідно, таких існує багато. Наступний, також вам відомий, впевнена, що користувалися неодноразово, і ви, і ваші батьки, це саме інтернет-магазини. Вони бувають, звісно, різні, да, і поєднують різні функції, чи це просто як буде реклама, чи це буде вже безпосередньо можна купити, да, передивитися і так далі. Ось ви бачите декілька прикладів. Наступний, один із також відомих таких видів, він є більш такий, да, стриманий, це типи сайтів. Ось саме інтернет-портал. Подивіться, що ж таке інтернет-портали? Це ресурси, котрі зосереджені на наданні інформації користувачам саме в межах його міста. Ну, ось для прикладу бачимо Київська, так, якась адміністрація, і ось, відповідно, Житомирська державна адміністрація. Відповідно, цей сайт містить досить багато блоків, розділів, і там можуть бути і новини, і прогнози погоди, вакансії роботи, якісь оголошення. І всі вони можуть об'єднувати декілька напрямків, досить складні вони, да, і створені за допомогою досить таки багатьох фахівців. Одній людині буде важко цим займатися. Інший, так, тип сайтів – це онлайн-сервіси. Онлайн-сервіси – це окремі сайти, вони да, вже базуються більш на готових ресурсах, допомагають вам вирішити ряд проблем з певним питанням. Вони, я можу сказати, вузькопрофільні для роботи, так, для вести бізнесу, якісь банкові сфери і так далі. Також не можна не сказати про онлайн-сервіси, такі як Google Документи. Звичайно, це просто набір сервісів для допомоги роботи з комп'ютером онлайн, але не забувати про них ми не будемо. Так ось, розглянувши чимало типів сайтів, да, їхню особливість, ми маємо зрозуміти ж, а для кого ми це все робимо? Яка саме аудиторія буде переглядати наш сайт? І створити, да, собі такі питання перед тим, як створювати безпосередньо вже сторіночку. Отже, а для кого я роблю цей сайт? Кому він буде цікавий? А хто буде на нього заходити? А з якою метою він буде туди заходити? Що він там буде переглядати? От поставивши собі такі питання, так, ми маємо зрозуміти, Для чого будемо створювати? Ну і, звичайно, не забувати, що абсолютно вся аудиторія, вона поділяється на певні такі види. Звісно, це види, да, не можу сказати, що вони такі стандартні, в кожного можуть бути свої варіації, але все ж таки. Отже, аудиторія, що зацікавлена інформаційним змістом, аудиторія, що зацікавлена товарами та продуктами для того, щоб їх купити, і, відповідно, аудиторія, котрій подобаються ті чи інші продукти, що вона переглядає, ніби просто зацікавлена. Тому обов'язково потрібно визначитися, да, з цією аудиторією. Також, перепрошую, повернуся назад. Також не можна не сказати, що доступ до сайту також буває різних, відповідно, да, різного доступу. Це або відкритий, або закритий. Про що йде мова? Відкритий – це коли користувачі можуть вільно аналізувати всю ту інформацію та залишати коментарі. А закритий, він також, в свою чергу, поділяється на повністю закритий або частково. Він буде містити в собі приховану інформацію, там не буде доступу до коментарів, і ця інформація буде видаватися лише певним групам людей. Ось і вся їхня різниця. Так от, як же ж нам все-таки зрозуміти, для кого ми будемо робити наші сайти? А все дуже просто. Нам потрібно скласти ніби портрет, да, нашого відвідувача. Про що йде мова? Ми говоримо про його вік, про його стать, про місце проживання, про соціальний статус, про статистику поведінки, про сферу зайнятості, про рівень його освіти, фінансове положення, звичайно, не забуваємо, так, чи буде він щось купувати, чи просто зайде переглядати, веб-браузер, яким користуються зазвичай, і тип мережевого підключення. Все це впливає на те, яка людина переглядатиме ваш сайт. Ну і, звичайно, я не можу не запропонувати вам перейти за посиланням, да, відповісти на декілька цікавих запитань, все, що стосувалося саме сьогоднішньої теми. Ви можете або перейти за посиланням, використати код, або за ку ар-кодом, що є досить таки зручно. І хочу запропонувати вам одразу, я не буду зачитувати ці посилання, тому що одразу зрозумієте, для кого вони. Я вам раджу перейти, ви їх зможете знайти під відео, і просто переглянути, для кого той сайт саме, да, в нас відведений. Ну, на один можу почитати за пустунчик, всім відомий, так? Думаю, одразу наштовхує на думку, що сайт саме для дітей. Але не полінуйтесь, відвідайте да отримайте певні емоції. Дякую, що прослухали презентацію, послухали мене. До нових зустрічей. До побачення.